Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду варити рульку в цибулинні. Значить, у мене рульки тут кіло 300. Мені треба 50 грам соли. Тоді часник, лавровий листок, чорний перець і 20 грам шамулиння. І 1,5 літри води. Так, у каструлю виливаю 1,5 літри води. Відправляю часник, всю цю той сіль і шамулиння і ставлю, щоб воно закипіло. Поки воно закипить, я помию цей рульку. І так, водичка закипіла, рульку я помила і зараз відправляю туди у це, щоб вона кипіла. І так, рульку положила в каструлю, як бачите. О, покрила вона, вода покрила рульку, і тепер хай вона закипає і буде вона варитися у мене десь 1,5 години. 1,5-2 години. І так, друзі, покипіло наше м'ясо у каструлі. Бачите, воно тут я винесла на веранду, щоб мені в хаті не це. І тепер я виключаю. І бачите, яке воно у нас вийшло. Таке, бачите, яке гарне. І я його лишаю у цій воді до ранку. Зараз 9:30. І на 10-12 годин залишаю я його у маринаді, щоб воно кисло. Тоді будемо бачити вже. Отак. І так, друзі, пройшло 12 годин. Вистоялася наша рулька. Ось така вона в мене вийшла. Прикопчена, як бачите, не треба й коптить, гарна така вийшла. Зараз ми її розріжемо, подивимося, яка вона всередині. Хто бажає, може зверху натерти ще часником і ще вистоять пару годин, щоб воно пропиталося. Але я думаю, що воно не потрібне. І зараз подивимося, яка вона тут усередині в нас. Розріжемо. Дивіться, яка получилася гарна, смачненька, пахне. Бачите, яка вона тут всередині, наша рулечка.
М'ягесенька, гарнесенька, смачнесенька, так що готуйте. За бажанням, хто може там бажати, додавайте ще якісь спеції, якщо бажаєте. А ні, то воно достатньо цього, що є. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.